Визирську громаду на міжнародному рівні гідно представляють не тільки посадовці, а й представники культурної галузі. Зокрема, творчі колективи Визирського будинку культури підкорили журі міжнародного конкурсу Art Motion France, який проходив в онлайн режимі у Парижі. Треба зазначити, що саме організатори заходу запросили артистів з Визирки взяти участь у конкурсі.
До війни, до коронавірусу ми завжди їздили в місто Одеса на конкурси, а потім, напевно, вони передають інформацію, чи номер телефону, чи що, і нам присилають запрошення. І чим більше ми приймаємо участь у різних фестивалях або конкурсах, тим більше нам приходять на пошту запрошення. І ось так нам прийшло запрошення до Парижу на тематику «Українська пісня», тому ми відразу, не думаючи, і прийняли участь.
За результатами усі представлені номери творчих колективів Визирського будинку культури здобули лише вищі нагороди. Народний ансамбль «Визирчанка» з піснею «Святкова» – перша премія. Народний вокальний колектив «Райдуга» з композицією «Мій дім, моя родина» – перша премія. Зразковий танцювальний колектив «Орхідея» з номером «Гарна молодичка» – перша премія. Зразковий духовий оркестр «Визирські сурми» з композицією «Попурі» на тему українських пісень – гран-прі. Для всіх артистів взагалі заняття улюбленою творчістю – це певна віддушина та емоційне розвантаження, а участь у конкурсах міжнародного рівня ще й гарна мотивація для подальших творчих перемог на міжнародних площадках.
Вони приходять сюди, знаходять себе тут. І дуже задоволені всі звідси виходять, піднімають собі настрій. І ми завжди приймаємо участь у різних конкурсах та фестивалях. Всі з нетерпінням чекають іншого, другого конкурсу.
Хочеться побажати всім переможцям міжнародного конкурсу Art Motion France, як артистам, так і їхнім керівникам нескінченного натхнення та наснаги, аби вони неодноразово гідно представляли Визирську громаду на різноманітних міжнародних культурних змаганнях.